Моя Україна готується, готується до походу, духовного походу. І хай справді,
Це дуже гарно до духовного походу, який так потрібен зараз нам.
так, це нам треба сьогодні як, як наше дихання, як наші, як наші діти, бо це найдорожче, що може бути. І було б добре, щоб Лесіни слова і оцей похід пішов до наших дітей, щоб вони підхопили її слово, її пісню і йшли з нею, бо так легко з Лесею йти, і так важко з нею йти, і не так просто з нею йти.
Спасибі. Дай Боже, щоб все добре було в нас в Україні.
А я старі пісні оживають. Сьогодні Севастополь показує, що не все в нас спокійно, що наша Україна ще може мати вогонь, а вона в вогні в економічному, в моральному. Тому сьогодні, хлопці, треба подивитись в той бік і згадати ще одну пісню, на яку ми почули у Ріно. Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.